Всім привіт, ви на каналі Michelle, і сьогодні буде відео, яке називається «Усиновила двох синів в Брукхейвені РП». Да, цілих двох. Я думала усиновити всього лише одного сина, але потім вирішила, буде прикольніше, якщо їх буде цілих двоє. Якщо пам'ятаєте, в мене на моєму каналі дуже-дуже багато таких відео про дочок, про сім'ї і так далі. Знаєте, це така база. Але про синів в мене такого відео ще не було. Вроді би, я не пам'ятаю. Ну, вроді б, в мене такого відео не було, що такого відео не припам'ятовую, не пам'ятаю. Ось, коротше. І вирішила зробити таке, знаєте, нестандартне відео. Да, бачите, я вже на стол накрила піцу і гамбургери. Звісно, не сама правильна їда, але все одно нормік. Я просто ще дороблю скіни трохи, так що не звертайте увагу, якийсь кот. <laughs> Ладно. Вот. Я себе ще не підписала, як Ріві. О. Я себе зараз підписала. І зараз напишу, хай мені було, типу, 25, коротше, років. Типа, так, там нікого нема. Угу, так зараз раночок, ми тільки вон проснулись недавно. <laughs> Пишу. Пожалуйста. Кстати, як завжди, ви знаєте, я граю зі своїми підписниками. Ось, також оцініть, як я вкрасила свій дім, дуже-дуже гарно. От бачите, такі шарики, гірлянди, подарочки, їжу накрила на стол. І такі, от бачите, ще багато-багато-багато гірлянд. Мені дуже подобається цей дім, він такий крутий, бо зараз я вам покажу один прикольчик. Ой, <laughs> извиняюсь, просто я трохи вийшла. Не на ту кнопку нажала. Пишу окі. Ну, в принципі, реально, <laughs> нам треба в садик уже. Ну, там комусь в садик, комусь в школу. Наприклад, тому от Марку в садик, а тому от Максу в школу. В садик. Да, тобі в садик, а йому в школу. Так що все, ми вже розподілилися в садик, кому в школу, кому в садик. <laughs> Мені взагалі на роботу, <laughs> мені найбільше не повезло. Вот. Коротше, напам'ятаю, не звертайте увагу на мій голос, просто я трохи ще хвора, <laughs> тому, ну, не звертайте увагу. Ми чекаємо просто з цього Макса чи Марка, <laughs> я вже запуталась. Макса ми чекаємо, во. Чекаємо, хай зараз вдягнеться <laughs> в якусь особу одежу. Блін, то я ще зачіпляю ту кнопку. Ладненько, не буду звертати на це увагу. До речі, оцініть, як я, так сказати, покрасила свій дім. Бачите, я покрасила його в такий помаранчево-жовтий, я не знаю. Ну, коротше, в колір шкіри, бачите? Зливається. Я можу бути цим, як не Леоном, а якимсь, коротше, таким чудиком, який може зливатися. Да боже, вони заладили з тим любиш, не любиш, капець.
Що просто я одівся. Так, все. Я написала, що я чекаю Макса, щоб він вдягся. Ну, розумієте, просто я ж не можу одну дитину відвести, а другий хай залишається, ну чесно. Так що я чекаю, щоб Макс вдягнувся. Чекаємо. О, він вдягнувся в школьну форму, вообще респектик, молодець. Боже, починається. Вот. Капець, коли я знімаю відео, починаються ці от всякі, я не знаю що. О, 4 роки, тому 10 років, ясно. Давайте я візьму цю от коляску, я не знаю, що це. Ну, це не коляска, це якась повозка, быстріше всього. Ладно, пишу. За мною. Все, я написала, щоб вони йшли за мною. Ну, ідіть. Чекаємо. Я пишу ок, ну ладно. Їм двом 10, ну ладно, окей. Мені чесно без разницы якось. Блін, я буду довго чекати, щоб він скін зробив. Ладно, давайте поки він робить скін, не знаю, шашлики пожарю, а то чесно, смысла нема, просто сидіть вдома, знаєте. Він уже це в школу опаздує, так що, блін, зараз мені вчителі таке тут, знаєте, зроблять, що я тут опаздую. О, все. Наконец-то зібрався. Давайте беру на руки быстренько. І йдемо в школу, і в садик. Ну, ні, вони двоє підуть в школу, я забула. Блін, мене трохи щось пролагало, знаєте. Я відкрию гаражик. О, відкривається. Боже, в мене всі смс йдуть з телеграма, з цього, з вайбера і, коротше, з всього, всього, чого можна тільки. Так, Макс, Макс, сідайте. Ну, сідайте. Марк. О, що Макс і Марк вроде бы сіли. Ну-ка, Макс, Марк. Окей. Вони сіли, боже, в мене везде смс йдуть. Я вже просто, знаєте, в шоці. <laughs> Знаєте, якомусь, коротше, так, ми йдемо. Вот. Поїхали. Ой, блін, я думаю, чому так іде медленно? Я забула швидкість поставити. От все зробила, а швидкість поставити забула. Мені здається, багато хто зробив такі, знаєте, все, а забув поставити швидкість. Це, знаєте, прям якась, я не знаю, звичка. Вот. Ми припаркувались, звісно, не прям рівно, но нормік. От, Макс і Марка ідемо, сказати, відправляти в школу. Так, вони не взяли цю табличку, знаєте, ну, student, коротше. А вот, хай собі, бачите, тут беруть ці ящички, коротше, все, гарно напишу.
В. Я написала їм, так сказати, щоб їм везло в школі, щоб в них було все круто. Знаєте, все топчик, все офигительно. Я поки що поїду в Starbucks або куди можу ще поїхати? Ну, або в Starbucks, або в якийсь магазин, я не знаю. Що, якийсь Бетмен. <laughs> Капець, якийсь реально Бетмен. Я в шоці. Капець. Окей, їдемо в Starbucks. Так, сорі, я вибачаюсь. Так, що це за дівчинка? Девочка, я тебе не знаю. Девочка, я тебе не знаю, боже. Де вообще Марк і Макс? Я тебе не знаю, девочка. Капець. Якась девочка прийшла, я в шокі. Я знаю тільки Марка і Макса. Моїх синів, а не... Девочка, боже. В смысле, нет. Мы так не договаривались, девочка. Не-не-не. Не-не-не. Так я не поняла, де Макс? Чекай, це Марк, ясно. А де Макс? Надіюсь, хоч Макс буде нормік. Так, о, Макс молодець. Максик, я понимаю, молодець. Так, хто світ виключив? О, Діана, привіт. Так, беремо на ту чолочку цю от Марка. Макса? Макса, да. Тут був Марка, це Макс, окей. Так. Так, а оту дівчинку я за відео знімати не буду, тому що вона. Ну, то що вона не син. А мені треба тільки сини. Так, я беру її на руки. І поїхали. У нас що? В смысле, у вас що урок? Реально? Блін, ладно. Окей. Пишу окей, сорі. Блін, я реально знала, що в них ще, знаєте, урок. Я така реально не учла. <laughs> Знаєте, не знала. Короче, вот. Ой, <laughs> ой, куди зайшла. Так, ми повертаємося до Старбакса. Де там мала каву попити, знаєте, а не десь там розгулювати. <laughs> Вот. Нагадую, якщо ми назбираємо 100 підписників за цей місяць на цьому каналі, то я обов'язково візьму одне круте, круте, круте відео, дуже-дуже класне. Воно буде реально прям топчик. Ось. Так, хто увіз мою машину? Хто увіз мою машину? Я не зрозуміла. Ага, мені так не подобається, коли мою машину просто беруть і увозять. Піду в бібліотеку, знаєте, почитаю книжку, <laughs> трошки, знаєте, повчуся і так далі. Напишу.
Я написала, що я її помню, просто я знімаю відео в YouTube. Ну, щоб вона знала. Знаєте, не хочеться, щоб був такий нежданчик. Ясно. Розвиваються, конечно, у нас сьогодні события жорстко. Я просто в шокі. У нас реально сьогодні розвиваються события жорстко. Реально, все так просто різко міняється, що це просто капець. Коротше, обиделася, що я зроблю, так що, типа, реально. Я не поняла, де Макс? Де мій син? Я не поняла, де він? Я не поняла, він що, прогулює школу? Я щось не поняла. Так, значить, як я скажу, вони быстренько пригонять. В туалеті нема. А де? В ланч не їсть. Давайте візьмемо Діанку на руки. Вот. Я не поняла, а де Макс? Короче. Ой. Короче, захватуємо. Короче, ясно. Окей, давайте поїдемо кудись в, я не знаю куди. Коротше, знаєте, мало бути відео про сина, а буде про дочку. Коротше, я просто буду угонять, бо мені не треба такі, хто, коротше. Та чо, я не поняла щось. А чо сів? Ладно, допустим. Я чесно в шокі, якраз як у нас события розвивається, звісно, я, знаєте, в шокі <laughs> трохи. Ну реально, мені кажется, це трохи странно. У нас события розвивається жорстко. Ой, я случайно вийшла. Куди мене? Блін, извиняюся. Коротше, я перезайшла, решила, знаєте, зайти до моєї дочки. Знаєте, вот, короче, знаєте, начинала вообще відео, знаєте, з сином, <laughs> закінчив походу з дочкою. Я, конечно, в шокі. Відео у нас реально события розвиваються жорстко, <laughs> серйозно, я не знаю, у нас реально события розвиваються. Тут, коли я знімаю відео, события починаються розвиватися просто капець як, ну чесно. Коротше, предлагаю просто поїхати в якийсь рандомний дім, просто в деяке время кудись, коротше, просто, я не знаю, піти. Я хочу піти просто в 37-й дім, я не знаю. Куплю, не знаю, якусь сирену, блін, зараз, ладно. <laughs> Хотіла купити якусь сирену, але куплю нормальний дом, ладно, так уж и быть. Окей. У мене така мишка вообще на топчик. Ну, реально, мені кажется, моя ця мишка реально вообще топчик, крутишка, знаєте, бомба. А, ну окей, боже, ви що, чесно.
Окей, поїхали додому. Так, угу. Нам треба зараз поїсти, тому ми навіть вже голодні, що не їли, тільки в тих школах просиділи, чесно, ну реально, якийсь трендець, чесно. Предлагаю поїсти стейк з овощами і там чимось ще, коротше. Я візьму, ну, таку штучку і поставлю, що я їм, коротше, стейк. <laughs> Ну, коротше, представлю. Напишу. Ой. Угу. Так, я їй написала, пожалуйста. Ну, типу, за їжу, знаєте, ну, ще прилично дякувати, знаєте, ну, так якось сюди прийнято. Вот. Нагадую, пишіть в коментарях, як у вас пройшов день, не знаю, яка у вас пора року, що ви робите. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, це теж дуже-дуже важливо. Ось. Ми їмо, хаваємо. Ну, коротше, представимо, що ми їмо стейк, звісно, бо тут просто я не знаю, що нажимається і не нажимається, знаєте, це, щоб стейк їсти. Я не знаю, кстати, що. Вот. Але чогось стейк не нажимається, не знаю, що чогось, коротше. Я навіть ще сама не знаю, що стейк не нажимається. Чесно, я не знаю. Вообще. Вот, коротше, так, предлагаю брати вже їду, ми вже поїли трошки, знаєте. Давайте підемо подивимося телевізор. Він у нас, бачите, тут так, от, знаєте, <laughs> схований трошки. Треба трошки було пройтися. Вот, бачите, ми так, бачите, тут чилим. Але от що мені трохи не нравится, то що, бачите, тут як кухня з залою <laughs> з'єднані, знаєте. Ну, в принципі, це прикольно, але своєобразно, але трохи і не прям, прям, прям уж. А, я хотіла, щоб я їй сусіда дала. Сейчас дам. Ой. Так, ну, вроде бы я й дала сусіда, <laughs> якщо не помиляюся, напишу, дала. Ну, вроде я й дала. Може, не дала, не знаю. Чекаємо, ми трошки подивимося телевізор, тоді підемо кататися на самольоті. Ну, на вертольоті. Ну да, бо там, бачите, вертольот у нас, там от, вот там кій стоїть, коротше. Вот. Давайте трошки подивимося, бачите, у нас тут якісь, знаєте, новини, коротше, якісь трешовські теж, бачите, якісь, я не знаю, грабителі, ноль, просто подивіться цю картинку, це якийсь, коротше, капець. У нас що новості якісь трешовські, коротше. Ну, реально, там же якісь грабителі, короче, ну, якийсь, короче, треш происходит, если честно. Так, если так честно, то реально происходит якийсь капець. А що, ладно, це просто так якось нерівно. Вона написала вау. Вона сіла? Вона вроде бы сіла. Да, вона сіла. Окей. Це добре, що вона сіла. Це, звісно, дуже добре. І я роблю скорость на максималочку. Так. О, все, мене просто написала буквочки, вже пише, що я поставила на максималку. Ось. Так, предлагаю під'їхати трохи вище, знаєте, політати трошечки в небі. А то я щось, ну, відео своїх рідко показую, як я там літаю на самольоті чи на вертольоті, там чи, не знаю, ще десь. Бо ну, на вертольоті, на самольоті я показувала ще один раз. Що написала?
Ясно. Стача багато, ну, я б так не сказала, звісно, але ладно. Ага, окей. Ага. Бачите, там якісь, коротше, гори, знаєте, красиво, як Карпати, ну, чесно, мені кажеться, це як будто Карпати. Бачите, такі гори якісь, ну, звісно, не так інтересно. Ну, типа, бачите, там якась як сніжна гора, хоча в нас море. <laughs> Окей, але, ну, інтересно, так, знаєте, але, ну, в принципі, нормально. Вот, бачите, я вже літаю над всім Брукхевеном, уже бачите, як високо. Конечно, так інтересно, що я вмію водити вертольот. Боже, як я вже високо, десь у мене вже почти Брукхевен не видно. Знаєте, я вже вообще, боже, подивіться, Брукхевена вже тільки кусочки видно. Ну, ні, ну видно Брукхевен. Просто вже, знаєте, таким малесеньким планом, <laughs> знаєте, манюсіньким таким, знаєте, планом, бо вже вище підлетіти, походу, невозможно. Ну, це, знаєте, я вам скажу, і так високо. Ну, це реально дуже високо, як бачите, бо в Брукхевені, ну, коли ти пригаєш, то ти пригаєш дуже малесенько, да, типа, ну, коротше, мені, ну, типа, це дуже реально високо, може, кажеться, що не так високо, але це реально високо. Даже практично Брукхевена взагалі не видно, предлагаю знижуватися, ви знаєте, це вже не смішно і не весело, то що, ой, блін. Коротше, предлагаю просто пригать, боже, це якийсь капець, ми просто, боже, як я жорстко впечаталася, б сказала. Конечно, це якийсь капець. Я просто самоліт відправила на всі, знаєте, 100%. Я їх просто відправила. Давайте пишу своїй дочці, що я в 37-му домі. Написала, вот. Давайте трішки ще поспавним, що я в 37-му, чесно. Так от, поспавним трохи. Вроде би видно, зачекайте. Ну, я думаю, вона зрозуміла, що я в 37-му домі. Чесно, я не знаю. Ладно, давайте поставимо лодку якусь, не знаю, буду її шукати. Вот, а що ще осталось робити, тільки її шукати. Окей. Ой. <laughs> Ой, чекайте. Щось не можу трохи під'їхати. Так. О, вона. Боже, я її не замітила, стільки там якось темно, я не знаю, я її аж не замітила. Ужас якийсь, коротше. Во. Вона пише, коротше, походу, пише, де я. Але я от тута. Я тута. Алло, я з тобою біжу. <laughs> Вона питає, де я, але я якби я ззаді її спини. Я все, а, фух, типу, все, типу, все добре. <laughs> Боже, я вже мушку свою спугала, капець якийсь, коротше. Просто тут реально стільки темно, що я не знаю, Вульфпак зробив, ну, тобто, хто зробив цю гру, він зробив, що, ну, типу, там начало дуже темне, там прям вообще нічого не видно. Чесно, реально, капець, коротше, якийсь. Давайте вже будемо вкладуватися спати, знаєте. От вже бачите, яка вже ніч, ми вже, бачите, щось не спим ніяк. Капець, коротше, якийсь.
Вот. Так, хай це буде її комната, знаєте, люба рандомна, знаєте, це така гарненька, в принципі, прикольна комнатка, предлагаю, хай буде, ну, коротше, хай вона спить. Коротше, все, хай спить, я їй вроде бы сусіда давала, не пам'ятаю вже чесно. Так, давайте поставимо їй по максимуму таку гірляндочку і будемо лягати спати. Я разом з нею ляжу спати, хай теж лягає спати. Ну, малышка лягає спати. Чекаємо, що вона лягає. Давайте я ще трошки тут вкрашу комнату, знаєте. Давайте так, отут сердечко, якийсь місяць, якийсь, я не знаю, <laughs> штучка. Я тут трошечки вкрасим, знаєте. Так, от тут трошечки, тут трошечки, от тут трошечки. Ну, вроде бы, мені кажеться, все, ще може трошки тут красити, знаєте. Чисто так для красоти душевної. Вот. Давайте поставимо ще таку от штучку. Ой. Таку от. Ой, блін, гірлянду не забула. House limit, блін. Ладно, ну, в принципі, знаєте, і так норм вкрасила. Да, подивіться, якась гарна. Не забувайте оцінювати мій скін, скін моєї малишки, вообще оцінювати мій дом, як він виглядає. Ось, а на цьому ми закінчимо моє відео. Всім велике дякую за просмотр цього відео. Мені насправді дуже-дуже приємно. Не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати коментарі. Всім пока-пока, до нових зустрічей!